Привіт-привіт! Нарешті фермі відкрили поля для збору полуниці, і сьогодні ми вирішили поїхати її зібрати, поки ще є така можливість, бо поля відкриті не завжди. Бо, як ви самі розумієте, якщо всю полуницю вибрати, то збирати вже буде нема чого. Тому поїхали з нами подивитись, як це відбувається у Канаді. Ферма знаходиться в тридцяти кілометрах від міста. Я її відкрила для себе минулого року, коли ми тільки приїхали. Тоді ми встигли покуштувати останню полуницю, і вона була надзвичайна. Я тоді дуже довго жалкувала, що я взяла так мало її. Загалом ферма дуже велика, там продають не тільки ягоди, там продають також дуже багато квітів, дуже багато садових дерев, взагалі багато-багато різних рослин, ягоди, коли вони є в наявності. От сьогодні почали продавати першу черешню. А також вони продають дуже багато продукції власного виробництва. Сидр у них дуже смачний, також у них є варення, пікулі, дуже багато всього, дуже класна ферма. І ось вони відкрили поля, полуничні поля недалеко від ферми, десь в районі одного кілометра. І там ти можеш приїхати і з восьмої ранку до восьмої вечора або до п'ятої у вихідні дні зібрати ту полуницю, яка подобається саме тобі. Парковка просто у грязюці, у нас пару днів був дощ, але добре, що є координатори, які показують, куди тобі проїхати, де є вільне місце, і загалом дуже зручно все влаштоване. Перед тим, як зайти на поле, вам треба пройти через ангар. В ангарі ви купуєте кошики, сплачуєте за них і йдете на поле. Перед ангаром є працівниця, яка для тих, хто вперше йде на полуничне поле, розповідає, як збирати полуницю, яку треба збирати, яку не бажано, ну і так далі.
Значить, є у нас кошик маленький, середній і великий. В чому прикол збирати полуницю на фермі? А в тому, що ти платиш не за вагу, а за кошик. Тобто ти купуєш певний кошик, і скільки ти в той кошик набереш, стільки ти за собою і забереш додому. Ось у нас ціни. Ми вирішили взяти один середній кошик, ось це вони, і один маленький кошик для малого. Ну так, для фану. Розраховуватись можна як кешем, так і кредитними картками, взагалі жодних питань.
Get wild. Get wild.
Ну і ось воно поле. Збирай ту полуницю, яка тобі подобається найбільше. Єдиний мінус – це дуже палюче сонце. Знову ж таки, дуже-дуже палюче сонце. Води немає, тому воду беріть з собою, туалети є, за це не переживайте. Ми пішли подалі від людей, бо зрозуміло, що по краям вже все позривали. Запах просто неймовірний. Воно таке враження, що це запах не полуниці, а суниці, саме лісової суниці.
Get wild. Get wild. Get wild. Get wild.
Це прикол. Чоловік казав, що він збирати не буде, а буде нас знімати. Е, <laughs> як виявилось, він зібрав все, йому стало мало, і ми пішли ще за великою корзиною. Боже, це ж все тепер треба буде з'їсти. Боже, на силу його зупинила, він зібрав всі корзини, і велику, і маленьку, і середню. Таке враження було, що ми, ну, трошки повернулися на нашу дачу в Україні і збираємо наш урожай. Два дні до того, як ми сюди приїхали, були дуже сильні дощі, і я боялася, що тут буде просто болотяне місиво. Але, як бачите, тут всюди постелена солома і багна просто немає. Все сухо, спокійно ви можете вимазатися тільки об полуницю, але ніякої грязюки ви на ногах не принесете. Звичайно, треба бути готовими до брудних рук, тому підготуйте або серветки, або воду, бо тут я воду не знайшла. Ну і от наш сьогоднішній улов – три корзинки свіжайшої полуниці. Так як ми вже були неподалік основної ферми, ми вирішили заїхати ще й на неї, купити сидр, бо сидр у них дуже смачний, і якийсь коктейль або води, бо дитина дуже хотіла пити, а воду я забула. Спеціально для лінивих на фермі є pick-up drive, тобто ви можете просто приїхати до вагончика і взяти полуницю, якщо вам ліньки її збирати, або навіть зайти у основний відділ і купити. Як можна побачити, я не буду показувати дуже детально ферму, можливо, якось іншим разом приїду і познімаю більш детально. Але ось так, з першого погляду, можна побачити, що дуже багато квітів продається, квітів різних, квіти як для саду, так і кімнатні квіти, дуже багато різних горщиків, різних декоративних речей для саду, там ще є теплиці з плодовими деревами. Бачите, є величезні горщики, є поменше горщики. А вони навіть продають землю, на якій вони вирощують ці квіти, тобто можна купити прям пак землі. Також дуже багато різних декоративних речей, як для саду, так і для будинку. Тобто вони тут дуже люблять прикрашати будинки, прикрашати присадибні території. У них це дуже-дуже популярне.
Як я вже казала, ми приїхали за сидром. Сидра дуже велика кількість видів і різні ціни. Ну, загалом це десь шість-десять доларів за пляшку. Також є огірки, також є мед, різні джеми, тобто багато всього. Ну і також ми приїхали взяти ще молочний коктейль. А, і черга тут дуже велика, бо дуже смачний молочний коктейль і айскрім. Тут же можна купити полуницю та інші сезонні фрукти та овочі. Поки чекали, побачили ось таку вивіску. Божих коровок продають. <laughs> Якщо хтось знає навіщо, напишіть у коментарях. Ось так ми з'їздили на ферму, позбирали полуницю. Я дуже чекала відкриття сезону, мені було дуже цікаво, як це все відбувається. Полуниця насправді надзвичайно смачна, вона дійсно, це наче як якийсь гібрид, якийсь, може, підвид полуниці і суниці, бо запах дійсно суничний і вона дуже-дуже солодка. Також я ще чекаю, попереду ще має бути сезон лохини і інших ягід. Зараз почала вже у нас спіти наша черешня, сьогодні вперше продавали її на фермі, але на черешню, скоріш за все, пускати не будуть, бо це ж треба дертися на дерево, хто на нього буде дертися. Я знаю, що в кінці літа ще мають відкриватися ферми з персиками. Мені вже сказали, що персики надзвичайно смачні, майже як в Україні. Тому будемо чекати. Сподіваюсь, вам було цікаво. Побачимось!